Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь про найсильніші прокачувані танки шостого рівня на основі серверної статистики та невеликого аналізу цієї статистики, щоб цей рейтинг був об'єктивним. Ми побачимо танки, на яких гравці дають максимальні результати, і спробуємо оцінити ці машини своїм поглядом. Сподіваюсь, такий формат відео вам сподобається. Можете одразу написати, які шості рівні вам подобаються найбільше. Також не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайки. А також я періодично стрімлю, тому буду радий бачити вас на стрімі, де ми зможемо поспілкуватися. На сьомому місці в списку розміщується ка ве два, танк, презентація якого буде зайва. І в принципі не дивно, чому він тут, адже основною перевагою є ста п'ятдесятидвохміліметрова гармата, яка робить супротивникам дуже боляче, як бронебійними, так і фугасними снарядами. Особливо на шостих рівнях, де багато легкоброньованих машин, фугаси роблять ну дуже боляче, а висока альфа дозволяє набивати чималу кількість фрагів. Плюс яка не яка броня, що може іноді щось заблокувати. В цілому ка ве два в якомусь сенсі це унікальний ігровий досвід, що перекриває всі інші негативні параметри, такі як точність, зведення, але яка різниця, коли це просто весело всіх ваншотити. Наступний танк, несподівано, А Т вісім. Дуже насправді дивно, і я навіть не зміг знайти реплей, який можна записати, хоча на машині доволі багато боїв зіграно і навіть з непоганою статистикою, як ви бачите. Майже найкращий відсоток перемог та коефіцієнт виживання, завдяки доволі солідному бронюванню, як на шостий рівень, що дозволяє цій машині бути дуже важким супротивником як на дистанції, так і при позиційній грі. А от у цієї ПТшки проблем не буде, бо гармата і стріляє, і пробиває, і попадає. Але суттєвий недолік – це рухливість, що не дає їй впевнено обійти інші танки в горі списку. Але при правильному обладнанні, яке покращує рухливість, це дуже сильна машина на свій рівень з унікальним геймплеєм в якомусь сенсі. Продовжуємо тему П Т САУ, і в п'ятірку лідерів на своїй швидкості залітає Hellcat. Колись та сама легендарна імба, а зараз доволі нішева машина на свій рівень, але завдяки гарматі з високою альфою та бронепробиттям, гарним маскуванням, є все ж таки непоганою машиною, на якій можна ефективно грати в певних умовах і на певних мапах. Грати якось активно дуже складно, бо розкид від будь-яких рухів величезний, що спричиняє дискомфорт при грі, а ліпше за все грати як швидка мобільна вогнева точка. Ми приїжджаємо на позицію в той самий кущ і намагаємось когось підловити і в когось влучити, і оперативно реагуємо на ігрову ситуацію. Але машина дуже складна і підходить точно не всім. Четверте місце – це тигр на мінімалках В К тридцять шість нуль один H.
Важкий танк шостого рівня, який по всім параметрам є дещо середнім. Середня гармата, середній Д П М, середня рухливість, середня броня, але яка все ж таки іноді працює і можна відбивати ворожі снаряди, і в цілому танк відчуває себе доволі комфортно. Особливо в топі він почуває себе взагалі прекрасно. Ніякого дискомфорту, ти можеш всіх пробивати, ти можеш влучати і навіть трошечки можеш танкувати. Ти одночасно можеш все, але потрошку. І це відрізняє цей танк від попередніх машин, бо ми можемо бути майже у всіх ситуаціях однаково ефективними, на відміну від інших. Я сам колись грав на цій машині і мені дуже сподобалось. В трійку лідерів попадає доволі рідка машина В К тридцять нуль один Д, німецький колекційний середній танк. Із сильних сторін це його рухливість та Д П М. Д П М дещо важко реалізувати, але все ж таки в реаліях шостого рівня це робити трошки легше, аніж на десятих. Рухливість дуже добра, тому можна зайняти вигідну позицію першим або активно переміщуватися по мапі і реагувати на розвиток бою. Тільки не треба розраховувати на броню, бо її тут по суті немає. Також можна відмітити непоганий огляд цієї машини, і в цілому, зважаючи на всі характеристики, цей танк виглядає доволі цікавим, і порівняти його можна з Е двадцять п'ять, бо по суті маємо гармату від Єшки і стиль гри доволі схожий. Приїжджаємо на позицію та намагаємось реалізувати Д П М, або стріляємо по чужому засвіту, бо гармата все-таки точна і снаряди швидкі, тому з цим проблем не буде. Чесно, не очікував побачити цей танк взагалі десь навіть в десятці. На другому місці японський важкий танк О І. Якщо в двох словах, то це японський броньований К В два з гарматами на вибір, одна з меншою альфою гарним пробиттям, а інша чимось схожа на гармату К В два, також з великою альфою, але все ж таки завдяки бронюванню танк може пробачити багато помилок, а при трошечки розумній грі можна навіть перегравати, перетанковувати, перестрілювати важкі танки супротивника, особливо однорівневі. А про нижчі рівні я взагалі мовчу. Також коли цей танк в топі, у супротивників просто немає шансів, він їх просто знищує, і тому не дивно, чому О І займає таке високе місце. А перед тим, як ми перейдемо до першого місця, давайте згадаємо просто сильні і наші улюблені танки шостого рівня. А саме Су сто, Базотто, Т двадцять один, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, А М Х дванадцять Т, С Т Р В сімдесят чотири. Це сильні машини, але чомусь за статистикою вони десь дуже далеко. І на першому місці найкращий танк шостого рівня не тільки за версією статистики, а й в принципі за всіма параметрами – американський М шість. Знову ж таки, якщо коротко, це по суті Хелкат з гіршою рухливістю, але з бронюванням і в рази кращим комфортом стрільби, бо гармата у них однакова, Але в сумі комфортні кути наведення гармати, комфортне пробиття, гарна рухливість для важкого танка, можливість грати від башти, яка може щось танкувати, все це робить М шість насправді універсальною машиною, яка на сто відсотків ефективна в усіх ігрових ситуаціях і переграє майже всі інші танки шостого рівня. Це заслужене перше місце. Ось такий вийшов топ. Чи погоджуєтесь ви із серверною статистикою, які танки з цього списку у вас є в ангарі і про який рівень зробити аналіз наступним? Пишіть про це в коментарях, не забудьте підписуватися, ставити вподобайки і приходити на стріми. З вами був Ентузіаст, до зустрічі!